Так, добре, ось ми і в грі. Хм. А хто ти така? Що ти танцюєш тут? Це ти на фото? У вас тут ще четверо. Так, окей, це в нас гра про аномалії. В цій грі більше ста аномалій. У нас є чорний ліфт. Я трішки прочитав е, правила цієї гри. Чорний ліфт у нас є. Якщо ніяких аномалій немає, то ми сідаємо на синій ліфт з вами. Якщо є аномалії, то ми сідаємо на червоний ліфт. От, у нас всього вісім, вісім поверхів. Якщо ми вибираємо правильний ліфт, то кожного разу їх буде ставати менше поверхів. Якщо ми сідаємо на перший, якщо ми сідаємо на неправильний ліфт, навіть якщо ми, наприклад, були там на третьому поверсі вже, ми спустилися, то ми знову повертаємося на восьмий поверх, тому потрібно бути максимально уважними в цій грі. А, підождіть, нам зразу потрібно, напевно, оглянути. Так, давайте оглянемо. А синя дівчина. А, в неї телефон, там синя рожева квітка. Тут у нас теж квітка є. А, стоїть просто собі в костюмі. Запам'ятаємо, що в неї ось коротше. А, квіти, квіти. Тобто тут по углам у нас стіл. М, так, тут просто офіс, стільці. Так, ну сюди ми не зайдемо далі всередину. Плакат. Позаду тебе. Карта зліва. Де мікрофон з правої руки, де? Так, окей, поїхали. Зараз спускаємося в ліфт і будемо шукати перші наші аномалії. Блін, сто і більше аномалій тут. Nature, природа. Погнали? А, нам кажуть, ви добре дослідили офіс? Якщо так, то можете спускатися. Я думаю, що... Так, окей, я не все помню. Давайте ще пройдемось. Так, це тут у нас. Ага, тут у нас телефон. Вона сидить. Тут у нас двері закриті. Написано Мітеуру looking at you. Якийсь котик, оцей Мітеуру, слідкує, дивиться на нас. Ніякого перепрацювання. Сьогодні робота, на сьогодні робота закінчена. Так, запам'ятовуємо, там у нас чотири дівчини. Ця стоїть тут. Квіти. Аме Смол Аме. Ту двоє найсильніших. Амалія, детективна агенція. Ну, та все, поки що, я думаю, вроді я оглянув. Зараз побачимо, наскільки уважними ми були з вами.
Так? Ви будете моєю командою. <laughs> Ну що, погнали. Ух, я думаю, що у нас перший поверх вийде нормально пройти. Можливо, навіть з першого разу. Але, може й ні. Ого, ми в якийсь... Підождіть, ми в офіс якийсь прийшли? Прикольно, прикольно. Камінь якийсь з якоюсь печаткою. Вау, це типа наше робоче місце. Офігеть. Як це... Ні, ну це круто виглядає. Типа ми відціля будемо дивитися з вами на мі- А, я типа дивився, тепер у нас тут фото. І ми на цих фото продивляємося, чи немає аномалій. Так, секундочку. А як мені... Ні, ну тут по-любому є аномалії. По-перше, оцієї не було. Я її не бачив. Ну тут виглядає все окей. Хоча тут світла якось не вистачає. А там двері червоні і сині. Блін, ну тут сто відсотків аномалії. Заходимо. Е, що там написано? Ну, якщо не було аномалії, то в червоний. Ні, ми в синій заходимо, там і були аномалії. Там сто відсотків є аномалії. Притом їх занадто багато. <laughs> Два монстра. Незрозумілих, ще хтось. Так, а що там написано? вісімдесят три. Що, що це означає? А, типа нам не треба дивитися на ці різні кольори. Угу, нам тільки в офісі потрібно шукати аномалії. Так, перша аномалія. Ну, виходить, немає дівчинки тут. А, так, телефон на місці. На місці. Плакати. Вроді ті, що й були. Позаду мене. Хто позаду мене? А, <laughs> хто ти? А хто це? Мені... Дайте я заховаюсь. А хто ти такий? О! Привіт!
Ніякого перепрацювання. Ну, це, це точно аномалії. Гляньте, ого, все плакатами позавішували. Це сто відсотків аномалія є тут. А, тут ще можна бігати, секундочку. Так, ну це ненормально, тут аномалії. Заходимо в синій ліфт. Поїхали. Там по-любому були аномалії. Воно взагалі не схоже до того, що там було. Так, окей, давайте дивитися. Ну, вроді так і було, так? Синя, фіол, фіолетова. Це так само стоїть, дивиться. Плакати на місці висять, ті, ті самі, що й були. Ця собі танцює. Тут чотири штуки. Плакат. Ну, я. Окей, тут я не бачу аномалій. Е, значить, заходимо в червоний ліфт. Так, все. Аномалій немає. Я побіг у червоний ліфт. Блін, а ігра прикольна, да? Така. Звісно, я ще не дуже врубився, що ми з вами робимо. Ну, ми, типу, аномалії шукаємо, це понятно. Ну, ми досі на восьмому поверсі. Боже, я все-таки поплутав ліфти. Коротше, якщо є аномалії, то ми сідаємо на червоний ліфт. Якщо немає аномалії, в синій. А я все время в синій сідав. Ну, понятно, коротше. Да, тоді в червоний. Да, виходить, заходимо. А, в синій, в синій, все. От зараз в синій ми точно сідаємо. О, а тепер правильно, да, ми поїхали зараз в синій ліфт. І тепер ми зможемо... Ну, я правильно ж, да, роблю зараз? Чи все-таки тут якісь аномалії відбуваються? Під... Слухай, підкажи мені. У вас тут якісь аномалії? Бо я поки що аномалії не замі... Що ти хочеш? Привіт. Ну це сто відсотків аномалії.
Чуєте, дівчата, ж там щось... Там капець якийсь происходить, вона сміється щось. Який нам ліфт треба? Якщо ти замітиш аномалії, в червоний ліфт. Все, в червоний ліфт. Погнали. Все, тепер ми знаємо. Червоний ліфт, якщо є аномалії, а синій ліфт, <laughs> якщо немає аномалій. О, дивіться, сьомий поверх. Сьомий поверх, дівчатка. Так, зараз ми досліджуємо поверх. Чи на наявність будь-яких аномалій. Так. Телефон, який був у тебе. В тебе вроді все окей по одягу. Так, переглядаємо кімнати. Нічого нового немає, тут все окей. Тут приватна кімната закрита. Ну, вроді все. Ти тепер нормальна, я бачу. Окей, а... О, ні, що, що, <laughs> що у вас тут за веселуха почалась, поки я збігав? Єха, що ти тут? Весело тобі? Ти дивись, бо закрутися, що тошнити буде. Ні, ну це аномалія, це стопудова аномалія. В червоний ліфт заходимо. Правильно? Правильно. Це точно аномалія. Да, шостий <clears throat> поверх уже в нас. Но... <laughs> Ай! А чого я знову на восьмий попав? А, може мені треба тікати від вас? А я став і ждав. Блін, походу, да, так і треба було зробити. Треба було швидко побігти і... І, і, і короче. Це мій, мій косяк. <laughs> Все-таки тут є, типу, як якихось скрімерів, якщо вони нас торкаються, то все. Ігра руїниться. Так, ну тут нема аномалій. Блін, котик такий класний у ліфті. Тут була аномалія? Серйозно? Ну, оце зараз я точно бачу аномалії. Ого, а прикольні графіті на стінах. Чи як, ну, ворушиться так. Блін, це стильно. Звісно, я можу зразу побігти. Но мені інтересно, що тут. <gasps> Капець, ти налякав мене. <clears throat> І знову ми на восьмому. Так, знаєте що? Представте, більше ста аномалій в цій грі. Це ж скільки їх тут, це капець просто. Так, окей, як би то аномалій немає, давай в синій поїдемо. Так, а, а ми якщо і в синій, от кажемо, що нема аномалій, то... А чого нас не скидає? Блін, а яку ж я аномалію не замітив? А, там же ще про розмір казали нам і так далі. Блін. Розміри, розміри. Ну, та я не знаю, як рослини виглядають. Все вроді таких самих розмірів, плакати висять. Ця собі тут танцює. вісім годин заповнив. вісім десять. Можливо, це важливо. Ні, я буду чесно, я зараз аномалій ніяких не побачив, тому давайте... Може в тебе тут? Ні, тут все окей. Ну, значить, в синій ліфт. Аномалій немає. Зараз повинен бути, по ідеї, сьомий поверх у нас уже. Досі восьмий. вісімдесят один. Так, тут камера. Так, яка ж тут аномалія заховалася, що я не можу її побачити? А може бачити не обов'язково? Чи я прям повинен її знайти? А як я її задетектить повинен? У мене ж навіть інтеракту немає ніякого. Ну окей, пішліть тоді в червону дверку. Чисто спробуємо, просто. А, можливо, це нам допоможе якось. А ну давай в червону. Бо я тільки в синю в синю заходжу і залишаємося ми з вами на восьмому поверсі весь час. Так, ну давай, на сьомий мене перекинь. Досі на восьмому. Восьмий. Так, давайте більш уважно все оглянемо. Що ж у нас тут такого спряталося, що ми не можемо побачити? Я правильно розумію, поки ми його не замітимо, то ми в правильну дверку навіть не зможемо зайти. Чи що? Хм. Вісь... Восьма година.
Ну, все. О! А, дивіться, нема годинника. Це точно аномалія. Тут навіть так можуть просто щось, якийсь предмет пропасти. Ого. Не обов'язково монстри великі бігають. <laughs> Та, погнали. Це червоний ліфт, сто відсотків. Да, треба цю аномалію побачити, походу. І потім це зараховується. Ну. Ну, так я ж правильно, я ж... Я в синій випадково зайшов. А. Карамба. Я в синій зайшов. Ліфт. Я переплутав все. Треба ж було в червоний. Measure looking at you. А, тут годинника зараз немає. Тоді йдемо в червону дверку. Нічого, я на відео передивлюсь, якщо не забуду, в яку я дверку заходив. Та вроді ж, ось дивіться, в червону заходжу. Я ж в червоній должен і виїхати. Да? О! О, тепер ми на сьомому поверсі. Мийте руки, gargling і, коротше, полоскайте горло і приймайте ванну. Так, давайте зразу оглянемо вас. Аномалій не замічено. Ви аномалія є якась? У вас нема аномалій. Тут аномалій не бачу. Ми, детективи аномалії, прийшли на розслідування. Аномалії не бачу. Вопрос, тут вісім вісім було, ця надпись. То ли в мене вже якась шиза. Private. Мені просто... Е, чотири дівчини. У мене просто шиза по цьому поводу зараз. По цьому. Оце вісім вісім. Опа. Behind you. Позаду мене. Looking at you. А, ти маєш на увазі про оцього кота? Так. Тут аномалія. Окей, тут хай не буде аномалії. Ну, я не побачу.
Божечко, давай, давай. Пожалуйста, пожалуйста. Шостий. Фух, слава тобі. Здрасте. Ну це точно аномалія. Так, дай я зразу зайду. Давай, пока. Тут вообще без питань. <laughs> Вийшли. Зразу аномалію нам в обличчя показали. П'ятий поверх. Да, це я. Ні, ну тут вообще, типа, такий відкрив... ліфт відкривається і <laughs> хтось стоїть. Голова якась надіта якогось тваринки чи що то було. Точно не аномалія. Сто процентів не аномалія. Я дивлюся, що мова тут помінявся інтер'єр, хоча не впевнений взагалі. Тут все те саме написано. Так. Опа! Ви бачили? Заховалася там, стоїть. Я це побачив. Аномалія була. <laughs> Ти диви, яка вона асасін в ничку така стала, щас думає, хя. Нас так просто не візьмеш. Четвертий поверх. Що значить, сім- а, це сімдесят восьма аномалія, може по рахунку, типу. Так, я виходжу. Акуратно оглядаємо початок. Щоб е, на всяк випадок, знаєте, може тут відразу якась аномалія нарисується. Ні, ну та тоді, звісно, молодець. Заховалася, отут, отут вона стояла. Ні, ну саме тут що важке, що тут не завжди очевидні аномалії. От зараз, типу, я не бачу поки що. Можливо, розмір десь змінився, давайте подивимося. Ну, не схоже на те, щоб десь розмір змінився якогось об'єкту. Тут годинник був весь час. А тут що по квітам? Можливо, вони більші стали. А чи вони були на таких вазонах? Давайте я все-таки піду в червоний. Я просто не... Мені кажеться, що вони не були на цих дерев'яних підйомниках.
Так, давайте пальці схрестили. Я, я або помиляюсь, або вони реально не були на цих підйомниках. Да, реально, я, ж- я щось побачив. Ну, може, це не квіти були. Ну, коротше, дверку ми з вами вгадали. <laughs> Е, прикольна гра, офігенна. Да? Класна ігра? Класна, каже. Так, я не знаю, чи там аномалія на телефоні може бути, але все одно, як то кажуть, зачекати краще. Так, я повернусь назад, гляну, чи ви тут нічого не витворяєте. Ну, тут, кстати, було трішки страшно, коли вона оця тут заховалася справа і, і ждала нас, чекала на нас. До речі, вона ж так весь час танцює з відкритим ротом. Блін, а оце, звісно, вже питання. Опа, пов'язки не було. О, ні, не було в неї пов'язки піратської. Сто процентів. Ставлю на те, що вона без пов'язки. Здрасте, ви що мені принесли курку? Здрасте. Все, ми поїхали. Оце, звісно, неочікувана аномалія. Прямо в ліфті. О, вже другий поверх у нас. Та, може, в нас є всі шанси дійти до першого поверху. Так, підожди. Окей. Я думаю, навряд чи там аномалію б так заховали б розробники. Хоча вони такі, що можуть. Оп. Окей, секундочку. А вух, вуха? Я не пригадую, щоб у неї були отакі вуха. В тебе були такі вушка? Бо я щось думаю, що їх в тебе не було. Так, годинник на місці, тут нічого нового немає. Ну, оце точно, дивіться, вона мигає, ви бачите, вона кліпає очима. Оце аномалія. А може і ти живий тепер став? Ні, лише, лише вона. Ну окей, ця в, пі- в пов'язці пірата досі знаходиться. Ну, оце сто процентів аномалія. Окей. сто процентів вона не е, кліпала очима. Прям, прям точно, точно, точно вам кажу.
О, перший поверх. Ми дійшли до першого поверху. О, дивіться, дивіться, що пишуть. Шукаємо ідеї для аномалій. Аномалія з'явиться, може з'явитися в грі. Перевірте кю ар-код для деталів. Перевіряйте і пишіть. Можливо, ваша аномалія буде добавлена в гру. Сакура Міко. Блін, це ж класно. Це взагалі класна ідея додати аномалії від інших людей, яким подобається ця гра. Це класно. Класна ідея. Що, ми прийшли? Ну там же ж більше сотні аномалій. <laughs> Ну ми, походу, змогли вибратись. Да, ми вибрались. Блін, по-перше, гра доволі ця проста про аномалії, а по-друге, ну, цікавенька доволі вона. Я навіть пропоную зіграти ще раз. Втік. О, ми за двадцять п'ять хвилин пройшли з вами. Клас. двадцять п'ять хвилин тридцять секунд. Ну, от така гра. Пишіть вам, чи сподобалась, якщо сподобалась. Лайк, якщо не сподобалась, теж лайкосик. Підписуйтесь на канал. І також спробуйте пограти в неї. Мій час двадцять п'ять хвилин тридцять секунд. Пограйте в неї. Якщо зможете швидше за мене пройти її, пишіть в коментарях, я почитаю, вам лайкосик поставлю, скажу, що ви молодці, що швидше мене пройшли, бо ви не тупили так, як я. От. А що це таке? Аномаліст. О, дивіться, ми можемо почекати, чи ми перевіримо, які ми аномалії знайшли. Зараз ми це подивимось. І також, друзі, давайте так, пишіть коментарі, якщо ви хочете ще, щоб я позаписував серії, бо ви ж бачите, тут більше сотні аномалій. Тому якщо хочете ще більше серій по цій грі, пишіть коментарі. Я, якщо побачу вашу зацікавленість в цій грі, вашу активність, то а вже ж ми ще запишемо серії. А поки що давайте переглянемо. Ми відкрили аномалію. А, підождіть, я взагалі, я цю аномалію не бачу. Я подумав, що вушка, аномалія ось, текст. В неї не було оцього тексту на е, костюмі, оцього знаку, ієрогліфа. Ну, це понятно, аномалія була і так. Ага, вимкнуло світло, і ми почули Шишіро Ботан!
Що вона посміхається, я цю аномалію не бачив. Ну, це очевидна аномалія. Цю ми бачили. Це теж ми поняли, що аномалія. О, що очі закриває. А, це всі аномалії, що ми знайшли? Лише вісім штук. Не так і багато. Блін, та треба ще пограти в неї. Ви що, класна гра. Що, друзі, тоді це все на сьогодні. Дякую за перегляд і побачимось, па-па.